Цей чоловік не хоче називати ані свого прізвища, ані села, звідки родом. Зорієнтовує лише, що звати Юрій, і він із Рівненського району. У зону АТО пішов добровольцем у складі батальйону територіальної оборони Рівненської області «Горинь». Мужній на вигляд чоловік не боїться зізнатися, що після прибуття на схід його опанував страх.
Перший тиждень переживання, отак я от по собі скажу, що нервничав так, от боявся, от боїшся, що от не знаєш, а вдруг, а вдруг зараз впаде, а вдруг тебе уб'є, а вдруг тобі ноги поотриває. На одному місці ніхто з нас не засиджується, тому що е, ворог вичисляє, шукає, дивиться, на якому місці знаходимося, і два-три дня, чотири дня, і починають бити градами, ураганами, і всім тим, що в них є.
Найтяжчий бій батальйон «Горинь» прийняв біля села Благодатне. Юрій показує обгорілий військовий квиток, обвуглені сторінки, згадка про той обстріл. Документи багатьох його побратимів згоріли вщент.
З усіх сторон йде бій, во, і особливо вночі. І знаєш, кожна, кожна, кожна секунда є дорога, бо не знаєш, яку хвилину можуть вас, можуть почати стріляти тими градами. Чотири дня ми просиділи, на п'ятий день нас розбомбили, трохи покидали гради. Слава Богу, без, без жертв. Всі були живі, здорові. Во, і на шостий день ми звідти виїхали.
Вціліти під обстрілом ворожих градів допоміг Господь. Молитва рідних і друзів оберігає від кулі, переконаний Юрій.
Бог береже. Береже, видно, чує, моли, чує, чує молитви рідних, близьких людей України. За мене сестра, знаю, точно молиться. Може, родичі ще моляться, я не знаю. Село, в якому я живу, люди.
А сил знову йти у бій додають листи і малюнки від українських школярів. Вони на цій війні – бажана вісточка.
В Благодатному прислали ці малюнки. О, ну, ну дивишся, читаєш, там, хочеться заплакати просто. Ну, хоч воно маленьке, може воно ще й мало що понімає, але воно вже написало, а колись воно спомнить, що от я писав, от я знаю, да, оце біда була в Україні.
Конфлікт на сході України Юрій називає випробуванням на мужність і згуртованість усього народу.
Ці випробування не тільки для одної людини, для всього народу України. Треба боротися, поки є сили, поки можемо, і руки ще не впали, то треба боротися далі.
Повернутися у зону АТО Юрій планує за кілька днів, після того, як у Рівненському військовому госпіталі підлікує загострені на війні хронічні недуги. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».